Поєднання вимог сьогодення з кращими традиціями – саме такий принцип на шляху до суспільного мовлення сповідує Полтавська обласна державна телерадіокомпанія «Лтава». Найголовніша інформаційна програма «Полтавські телевізійні новини» спрямована на задоволення інформаційних потреб мешканців Полтавщини. Вони все частіше залучаються до формування тем випусків, надсилають свої пропозиції на інтернет-сторінку Лтави. Зокрема, тому у полтавських телевізійних новинах збільшилася кількість гострих журналістських розслідувань.
Саме у чиновників виконкому Полтавської міської ради ще є трохи часу для того, щоб змінити своє ставлення до місцевої громади.
Щоденні випуски полтавських телевізійних новин розпочинаються з повідомлень про позицію, рішення та конкретні дії керівництва держави щодо захисту суверенітету України, інформації з зони АТО. В кожному випуску сюжети присвячені організації та проведенню в області мобілізації, допомоги військовим, вирішенню проблем переселенців, розповіді про полтавців, які воюють у зоні АТО, про роботу волонтерів.
Скільки він пережив боїв, ми можемо лише здогадуватися.
Знімальні групи телебачення О Д Т Р К «Лтава» неодноразово бували в зоні АТО, звідки готували сюжети для полтавських телевізійних новин та інформаційно-аналітичних програм «Телетижневик» і «Відблиск».
Ми сьогодні відвідали Тоненьке, Пєски.
Саме у цих бліндажах наші хлопці ховаються від постійних обстрілів.
Дискусійні прямоефірні формати, ток-шоу «Відверто про», «Голос громади», «Позиція», «Тест на майбутнє» посилені більш широким і прозорим залученням громадян до обговорення найгостріших проблем. Особлива увага до патріотичної тематики, формування громадянського суспільства, забезпечення національного діалогу. Майдан, що підняв країну. У дві тисячі п'ятнадцятому році вже відбулися два резонансних телемарафони, де головними героями були учасники нещодавніх найпомітніших подій в історії України. Телемарафон «Майдан. Рік по тому» пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Будемо говорити про те, як втілити у життя прагнення Майдану.
Телемарафон «Зобов'язані вистояти. Рік неоголошеної війни».
Усе частіше під час прямоефірних програм використовується скайп-зв'язок. Нові технології дозволяють залучати найкращих спеціалістів не лише Полтавщини, а й усієї України та світу.
Як там погода зараз у Вільнюсі?
Акцент передач просвітницького циклу «Уроки історії» – інформаційна протидія антиукраїнському впливу з боку Росії.
Оце якраз новизна зараз в дослідженнях, тому що всі звикли, ну так, повторюємо ми, е, місто російської слави. А тут виявляється, що і не Нахімов, а Нахіменко, і пам'ятник Петру.
Нахименко, нащадки, які довгий час жили саме в Полтаві.
Суспільно-політична ситуація в державі переорієнтувала і тематику молодіжних програм та передач дитячої студії «Разом». Документалістика Лтави також відгукується на сучасні події. Запроваджено декілька циклів, які збережуть для прийдешніх поколінь важливість нашого сьогодення. Цикл «Звичайні герої» про тих, хто на Сході зі зброєю боронить Україну, а також про їх перших помічників – волонтерів. На жаль, розпочався страшний відлік полеглих за вітчизну. На сході України гинуть полтавці. Їх родини та близькі потребують підтримки. Пам'ять про подвиг захисників необхідно зберегти. Саме цьому і присвячений цикл «Лицарі Небесної варти».
Вони самовіддано любили цей світ, а виконавши з честю свою місію захищати життя і мир, злетіли над нами зорями і стали лицарями небесної варти, щоб з висоти оберігати нас із вами і нашу Україну.
Лтава постійно працює над створенням соціальних роликів на підтримку української армії, волонтерського руху, тематичних роликів, спрямованих на єдність держави і формування патріотизму. Ми активно підтримуємо проведення благодійних акцій, ярмарків для потреб АТО, мистецьких благодійних марафонів. І не лише інформаційно, здійснюючи трансляції, а й беремо безпосередню участь в організації цих заходів, долучаємось власними справами і коштами.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий
О Д Т Р К «Лтава» започаткувала у дві тисячі чотирнадцятому році цикл документальних фільмів «Поборники незалежності». Створено п'ятнадцять фільмів про наших земляків, відомих і маловідомих борців за українську державність: Горліс Горський, Стешенко, Мартос, Симоненко, Гончар, Мешко, Герої Небесної Сотні та інші.
Загалом блок просвітницьких і культурно-мистецьких програм, виробництво документальних фільмів є важливою складовою телебачення О Д Т Р К «Лтава» – п'ятнадцять відсотків власного виробництва. Наразі маємо потужну творчо-виробничу команду для підготовки такого продукту. Якість і професіоналізм засвідчують не лише нагороди, які Лтава завжди отримує за свої документальні фільми, а й попит на наш телеконтент колег з телеканалів «Культура» та Всесвітньої служби телебачення та радіомовлення. Для задоволення інформаційних потреб людей із вадами слуху Лтава транслює п'ять програм власного виробництва із використанням дактильно-жестової мови. Оновлюється команда і концепція програми «Ранок на Лтаві». Для підготовки кадрового резерву, крім дитячої студії телебачення «Разом», з вересня минулого року розпочала роботу молодіжна студія «Нова Лтава». Нині в О Д Т Р К «Лтава» відбуваються не тільки творчі зміни, а й удосконалення технічної бази. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року за рахунок субвенції з обласного бюджету введена в дію нова цифрова ефірна апаратна, яка дозволила значно поліпшити якість ефірного телевізійного сигналу. За рахунок коштів, зароблених О Д Т Р К «Лтава», оновлено парк цифрових відеокамер, придбано монтажну станцію комп'ютерної графіки, відеостіну для нової студії, реконструкція і модернізація якої нині на стадії завершення. З огляду на нові завдання і перспективи переходу на формат суспільного мовлення створено новий сайт телерадіокомпанії «Лтава» з посиленою інтерактивністю і оперативним розміщенням сюжетів, програм та передач виробництва Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».